Доброго дня, малята! У нас сьогодні на гостинах знову розумничка. Вона дуже весела. Вам цікаво чому? Запитаємо розумничку. Розумничка, чому ти така весела? Поділись із нами своєю радістю. Вона така рада і весела, тому що повертається її тато з відрядження. Ось його фото. Тато нашої розумнички – моряк, капітан. І він працює на великому морському кораблі. Малята, бажаєте більше дізнатися про це? Тоді послухайте вірш, який називається «У порту». Слово тиша не для порту. День і ніч працює порт. Вивантажує щось з борту і вантажить щось на борт. Майна віра, порт гуркоче. Тут з усіх кінців землі бачу я щодня й щоночі поруч різні кораблі. Малята, які нові незнайомі слова ви почули у вірші? Це порт, вивантажувати, майна, віра. Подивіться, на фото зображено порт, місце, де стоять кораблі. Це їхній дім. Тепер подивіться, які кораблі в порту. Сутулий, горбатий, на силу багатий. 100 коней не повезе, скільки він на собі понесе. Це, малята, корабель. Він який розміром? Корабель дуже великий. Такі кораблі ходять по морю, тому він називається морський корабель. У порту він стоїть на рейді, і щоб людям зручно було зійти на землю, з корабля спускають трап, а керує морським кораблем капітан. Розумничка нагадала нам, що її тато капітан, і всі люди, що плавають морем, океаном, називаються моряки. Малята, а кого перевозять кораблі? Кораблі перевозять пасажирів. Вони причалюють до берега, забирають пасажирів і відпливають.
Кораблі перевозять не тільки пасажирів, а ще й вантажі. Якщо треба багато перевезти вантажів, то на допомогу приходить баржа. На баржу вантажать і вивантажують різні вантажі. Щоб не заплутатись, люди придумали такі слова, як майна, віра, які ви чули у вірші. Малята, найцікавіше, що баржі ходять не тільки по морю, а й по річці. Подивіться, що це пливе по річці? По річці пливе човен. Розумничка каже, що ще і по морю, і по річці ходять теплоходи і парусники. А тепер подумайте, який це транспорт, якщо він рухається по воді? Це водний транспорт. Якщо рухається по морю, то він морський транспорт. Якщо рухається по річці, то він річковий транспорт. А ще водний транспорт можна назвати швидкохідним або швидкісним, тому що він швидко ходить, рухається. Розумничка пропонує нам пограти в гру «Придумай нове слово». А щоб було легше, вам допоможе маленький префікс «пере», який треба поставити попереду слова. Наприклад, йти, а з префіксом «пере» – перейти, сісти – пересісти, пливти – перепливти, вантажити – перевантажити, нести – перенести. А тепер складемо з новими словами словосполучення. Пересісти в човен, перепливти річку, перевантажити вантаж на баржу, перенести валізу. І ще одне завдання: треба з двох маленьких слів утворити одне велике. Наприклад, з слів тепло і ходити утворюється слово теплохід, а з пара і плавати утворюється слово пароплав.
А зараз ми знову будемо вчитися складати речення. Було вже багато слів-помічників, а сьогодні нам будуть допомагати слова неначе, ніби. Ці слова допомагають порівняти. Наприклад, пароплав такий великий, неначе будинок. Або пароплав такий великий, ніби будинок. Баржа така велика, неначе вантажівка. Або баржа така велика, ніби вантажівка. Малята, ви сьогодні так багато дізналися про водний транспорт, і тому ми з розумничкою пропонуємо вам скласти оповідання, в якому треба сказати, хто ним користується. Наприклад, це баржа. Вона велика, довга. На ній плавають капітан і моряки. На баржу можна вантажити і вивантажувати різні вантажі. Баржа причалює до берега і з неї перекидають трап, щоб сходили люди. Баржа ходить як по морю, так і по річці. А тепер, малята, спробуйте ви скласти оповідання про інший водний транспорт. Бажаю вам успіхів! До наступної зустрічі!